А тепер я, шановні глядачі, покажу, чому я вважаю слуг народу дебілами ще. Ну, вони приймають закони, там забороняють породи. От. Але вони дебіли. От. Я не знаю, можна серйозно сприймати їхні закони чи ні. От дивіться, крім того, що вони об'явили війну там акації, горіху чорному, дубу червоному. Вони об'явили війну маслині. Бачите, маслина? Маслина. Це таке, як вони зробили, можуть тільки повні ідіоти. Там перші номера Арахамія, Овчиннікова. Звісно, це повні ідіоти. Як і Зеленський, який підписав це. Бачите оце? Це маслина. Бачите на неї? На ній плоди маслини. Плоди маслини. Це корм номер один. Корм номер один. Мільйони пташок, звірів харчуються оцими горішками, цими плодами, цими маслинками. Коли б не було маслини, тут вимирали б вони. Тут, знаєте, що таке кормова база? От у вас, загляніть в холодильник, це у вас кормова база, в підвал. А оце кормова база тварин і пташок. І не давати навмисне пташкам і тваринам корму, збавляти їх кормів, це може тільки кончений, вибачте, виблядок, такий як Арахамія і Зеленський. Ну і овця та придачу. Оце я вам показую. Це вам злидота кончена. Привіт від тих пташок, від тих звірів, яких ви, виблядки, хочете забрати останню їжу, яких ви намагаєтесь знищити. Я за тих пташок скажу вам, що ви кончені виблядки. Чуєш, Зеленський, ти, Арахамія, Овчиннікова, ваша Зе-команда, ви кончені тупі виблядки. Тупі, тупіші. От. Бачите, отут на невеликому участку, я вам скажу, тут корму для 100 фазанів вистачить. Для 100 фазанів чи тисячі пташок. Вони перезимують тут, перезимують тут. От завдяки оцій маслині.